Більше тонни гуманітарної допомоги для жителів Балаклії, що на Харківщині, зібрали учні та вчителі наукового ліцею Житомирської політехніки. Збір допомоги тривав упродовж 2 днів. Про акцію дізналися із соцмереж.
Теплий одяг, продукти швидкого приготування, продукти, які швидко не псуються, і навіть іграшки. Приносили стільки і допомагали стільки, і дуже було щемливо, коли в групах написали «Чужого горя не буває».
Вирішили долучитися разом із своїми рідними та близькими, тому що зараз, на жаль, такі дуже складні умови для тих, хто зараз живе на вже деокупованих територіях. Ми захотіли, ну, хоча б якось зігріти душі тих, хто залишився по факту без нічого.
Це вже третя акція Житомирського благодійного фонду «Банк добра» за вересень, де збирають допомогу для деокупованих міст Харківської області.
Хлопці, я вам дуже сильно дякую вам, вашим батькам, вашим родинам за те, що ви допомагаєте. Ці акції будуть безстроковими, тому що нам потрібно підтримати тих людей, які залишилися без житла, без одягу, без нічого. Тому що Україна, вона є єдина.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.